Привіт! Не дарма ти натрапив на це відео. Напевне, ти шукаєш якусь круту мишку, щоб домінувати у своїй улюбленій грі. І ось, можливо, це вона. Cougar AirBlader Tournament. Цікава мишка з незвичайним дизайном, з видимою пустотою в задній частині. Скажу зразу, цей гризун дуже легкий, його вага всього 62 грама. Так, можливо, це не сама найлегша мишка в світі, але вона точно незвична. В мене ось в такому чорно-білому кольорі та помаранчевою опліткою кабеля. А також є чорна мишка з напівпрозорими сірими клавішами та задньою рамою. Ну, якщо можна це так назвати. Давайте про все по порядку, щоб я вас <laughs> не заплутав. Колись була та й зараз є звичайна мишка Cougar AirBlader. Якщо ви з нею знайомі, то зараз ви хапнете трішки дежавю. Ну, по назві зрозуміло, що це однакові на перший погляд мишки. Але якщо копнути глибше, то ви зрозумієте, що AirBlader Tournament – це непоганий такий апгрейд. Новий сенсор, нові кольори та й кнопку зміни DPI перемістили на піддон миші. Тобто ця типу кнопка з надписом Air тепер не кнопка, а легка згадка про неї. А тепер давайте розглянемо таблицю з офіційного сайту. Ну, звичайно, AirBlader та AirBlader Tournament, щоб краще ви зрозуміли відмінності між ними. І так бачимо, що в новішій версії трішки кращий сенсор з 20 тисяч DPI. Я надіюсь, ви знаєте, що таке DPI? Це чутливість миші, кількість крапок на дюйм. Далі видно, що ресурс перемикачів в нової миші більший 80 мільйонів кліків та нове місце кнопки зміни DPI. В таблиці підписали, що вона знизу, щоб випадково її не задіти. Але з моєї практики я її ніколи не задівав. Дивне рішення. Далі бачимо, що збільшений IPS – це швидкість, дюйми в секунду. Накладки, за які я скажу трішечки пізніше, та нове програмне забезпечення. Тепер це Cougar Pix. Ну і відмінність за кольори. Звичайна AirBlader повністю чорна, а AirBlader Tournament є у білому кольорі та з помаранчевою опліткою кабеля, та другий варіант з напівпрозорими клавішами лівої та правої кнопки та задньої рами. Також вставка Air тут теж помаранчева. Мені якось конструктивно ця мишка нагадує ендоскелет Термінатора з останнього фільму. Тобто тепер її сміло можна назвати гризунатор. А ще мені подобається те, що Cougar йде своїм шляхом, ну, в зменшенні ваги мишки. Тобто усі там сторонні компанії, вони що роблять? Вони просто роблять отвори в мишці у вигляді сот, потім через ці отвори в мишку потрапляє пилюка, ще якісь там різні непотрібні речі. І в теорії це буде заважати вам користуватись мишкою, тому що десь там може попасти пилюка під мікрік, між клавішою і мікріком, і десь, ну, коротше, воно буде заважати реально. А тут такого не буде, тому що усі елементи, які працюють в мишці, вони всі прикриті в корпусі. Тобто тут пуста частина тільки тут, де зад, там, де немає нічого. Та й збірка мишки класна, нічого не скрипить, не люфтить. Я от її стискаю, все круто, все нормально. Немає до чого придертися. Як бачите, у мене білий гризунатор, та білий пластик тут не однаковий. Тобто рама, вона матова, але така більш гладша, а кнопки матові та мають якусь таку шершаву структуру. Та й в цілому уся мишка матова. Тут глянеш тільки на кнопках ось цих бокових та надпис Air на цій вставці. Все врешті матове, тобто пальців тут не лишається, розводів ніяких, і вона буде завжди у вас така чистенька, гарненька та класно виглядати на вашому килимку. Бляха, дизайн все-таки дуже крутий. Не знаю, як вам, але мені дизайн дуже подобається. У нас така, от вона просто от акуратна. А ось в цьому біло-чорному кольорі це взагалі це просто якийсь космос. Не дивлячись на те, що уся ця мишка матова, можливо, комусь захочеться мати гумові боковини. Це передбачено, і ви можете приклеїти гумові ці боковини самі. Тобто в комплекті є ці накладки, ви можете собі їх приклеїти, якщо вам це потрібно. Особисто мені зручно і так. Мені не потрібно ці накладки, і мені без них зручніше. Тому, якщо вам буде зручніше з цими накладками, можете їх собі приклеїти. Ну, <laughs> не в сенсі собі, в смислі на мишку приклеїти. А далі хотів би сказати пару слів за підсвітку. Її тут, на жаль, немає. Дивно, Cougar майже скрізь є RGB-підсвітка. Там у мене девайси клавіатура, тримач кабеля миші, тримач наушників. А тут чомусь її зажали. Дивно. А далі давайте поговоримо за розмір. Її розмір в довжину майже 12 см. Якою маленькою мишка вам не здавалась, вона в будь-якому положенні зручно лежить в руці. Це якесь диво. Через те, що мишка невисока, вона підходить під будь-який хват. Кігтєвим хватом зручно, долоня якраз упирається в місці, де логотип. І пальцями дуже зручно клікати на кнопки. Долонем теж добре, і середнім нормально. Сама кнопка, вона йде велика і можна її протискати, ну, ось в великому діапазоні. І через це ви можете її використовувати з будь-яким хватом. Це якийсь універсальний солдат серед гризунів, що дуже непогано. А далі давайте розповім за зручність і ергономіку. Можливо, комусь ця мишка не сподобається, тому що вона дуже легка. Є навіть мишки інших брендів важкі з допоміжними грузиками, щоб її зробити ще важчою. А тут все зовсім навпаки, вона дуже легка. Але якщо подивитися, чим користуються кіберспортсмени, то ви побачите, що вони використовують зазвичай легкі мишки. І коли я користувався ще звичайною AirBlader, то вона відчувалася як продовження руки. Вона легка, вона класно ковзає по килимку. Тобто зручність хвату вкупі з легкістю точно додасть вам перевагу в шутерах. Я думаю, ви зрозуміли, що легкість все-таки круче, ніж важкість. Тут не той варіант, що важка, типу, значить якісна. Ні. Тут усе зовсім навпаки. Ну, в сенсі, вона якісна, вона класно виготовлена, тут класні мікрики та сенсор, але просто вона легка і це її перевага, а не недолік. Основні перемикачі тут механічні. Як ви бачили раніше з таблиці, вони тут розраховані на 80 мільйонів натискань. Натискання не туге і не легке, воно звичайне. Зміщень, тобто pre-travel і side-travel у клавіш немає. Мінімізували зміщення за допомогою технології Bounce On. Тут встановлені пружинки, щоб запобігти люфту між мікріком і кнопкою, а також бокових зсувів не буде через направляючі кнопки, тобто які входять в сам корпус миші з кнопки. До речі, в прозорому гризунаторі ви можете їх навіть побачити. <laughs> Блін, угораю з назви гризунатор. Ну дивлюся на неї і якось по-другому на неї не скажу. Ну гризунатор, блін! Також бокові кнопки. Вони розташовані в правильному місці. Вони не люфтять і не мають ніяких зсувів. Просто нормальні кнопки. Колесо розраховане на 5 мільйонів обертів, і воно має дуже класний відгук. Дивно те, що різницю не вказали в таблиці, яку ми розглядали раніше, та що на офіційному сайті. Тобто у звичайної AirBlader там ресурс 2 мільйони обертів, а тут 5. В колесі використовується храповий механізм, і відсічки через нього дуже чіткі. Воно прогумоване і не має зміщень і люфтів. Довжина кабелю 1,8 метра. І оплітка тут нагадує шнурок від кросівок, ну якщо чесно. Той кабель в оплітці, він вільно розміщений. В тримач Cougar Bunker можна встановити. Важко. Але все ж таки можна. Знизу миші видно 5 ковзких ніжок, включно з окантовкою сенсора. Вони виготовлені з політетрафторетилену. <laughs> Як вам така назва, а? Щоб ви там не гуглили, то скажу так. В народі чи традиційно на них кажуть тефлонові. На килимку ковзають дуже класно. Але не забудьте зняти плівки з цих ніжок. Тому що я спочатку їх не зняв, попробував, зрозумів, що щось не так, потім мені дійшло. <laughs> Я ці плівочки познімав і кайфую. У мене ще й килимок на цілий метр. Це Cougar Arena X. Дуже крутий килимок і витривалий. Я навіть його прав у пральній машинці в делікатному режимі. І, як бачите, з ним усе добре. Тобто, рекомендую, можете брати, це метр годноти. Також я цю мишку пробував використовувати на столі. Що я можу сказати? Сенсор не зриває, тобто вона нормально працює при будь-яких поверхнях. Але ось ці ковські ніжки, вони будуть дуже сильно страдати від поверхонь з текстурою. Тобто вони будуть зашкрябуватись, вони будуть стиратись. Не рекомендую. А от на килимку усе буде дуже чудово. І навіть те, що не зриває сенсор на столі, то на килимку його зривати точно ніколи не буде. Тут класний сенсор PixArt PMW3399. Він має 5 значень DPI, між якими можна перемикатись ось цією кнопкою на піддоні мишки. А також можна переключатись між цими режимами в програмі Cougar Pix. Також можна ці значення DPI міняти в цій програмці, а також там можна створювати макроси і переназначати клавіші. І що виходить врешті? В цілому AirBlader та AirBlader Tournament класні мишки. Вони зручні, мають хороші мікрики, колесо, якість, а саме головне унікальність. Поки що я подібних гризунаторів ні в кого не бачив. Особисто мені вистачає звичайного AirBlader. Там чудовий сенсор та характеристики. Але якщо ви супер кіберкотлета і для тонкого налаштування вам потрібно 20 тисяч DPI, то беріть AirBlader Tournament. Ще й буде плюсом для завзятих геймерів збільшений ресурс, бо якщо ви граєте кожен день і граєте багато, то це для вас буде вагомим аргументом. Ну а також, якщо ви хочете білий колір, то AirBlader Tournament. Типу я. Бо білої звичайної AirBlader немає. Напишіть в коментарях, що ви думаєте за цю мишку, бо особисто мені біла мишка з білою клавіатурою дуже заходить. Ставте лайк, якщо вам даний огляд сподобався, та підписуйтесь, щоб не пропустити наступний. До скорого!